Все, давайте через півгодини приїдемо.
Чекаю керівника на робочому місці, на службі.
Він вас не чекає.
Тьфу, мене ніхто не чекає.
В нього прийомний день вівторок з 9 до 13.
І що?
І то він не буде вас приймати в неприйомний день.
І що?
Ви чуєте чи ні?
З яких підстав не буде?
Ну з тих.
Вони обмежують права <clears throat> українського народу. На яких підставах законних затримують людей без наявності військово-облікових документів?
Давайте, якщо да, по конкретиці, відносно кого?
Конкретна стаття. Цивільних громадян. Чим керується, яким законодавством? Стаття затримання людини зачастую навіть у 100% випадків без заповнення належних документів.
Це було відносно вас, Іван Сергійович? Вас затримували?
Ну, намагалися.
Ну, давайте напишіть і заяву, ми вам надамо письмову відповідь.
Це напишемо. Для людей скажіть, яким законом керуються при затриманні за відсутність військово-облікових документів?
Давайте ви напишете заяву, ми вам в письмовому вигляді.
Я напишу. Ну, ви ж знаєте закони?
Так точно знаю, да.
Будь ласка, для громадян. Ми ж служимо громадянам.
Громадянам, да.
Яким законом керуються при затриманні за відсутність військово-облікових документів?
Ми вам надамо письмову відповідь, нам треба підготуватися, і там ви можете цю відповідь виложити для громадян з моїм підписом буде.
Дивіться, доки ви готуєтеся, громадян увозять на швидких лікарнях.
Ну, війна йде в країні, так?
Війна — справа військових.
Ну, така, де ж військові тоді?
Військові на війні.
Ну, на війні, так, а особи не стають на облік в ТЦК, да?
Ну,
Є постанови відповідні, теж, да, Конституція України також.
є закон. Так, війна — справа військових, не цивільних.
Так.
Проводите рекрутинг, зацікавлюєте людей, дотримуєтесь прав, свобод, гарантій.
Ми
Я за військових.
проводимо рекрутинг, да, їздимо, білборди.
Я за військових. Сплачуєте в повному обсязі грошове забезпечення.
Це не відноситься до національної поліції.
Я до вас не кажу, це до військових. Сплачують в повному обсязі вчасно грошове забезпечення, видають речове майно, забезпечують їжами, ліками, відпусткою, лікарняним. В чому складність? І люди йдуть воювати.